Шановне товариство, сьогодні, згідно закону про місцеве самоврядування, я прозвітую за 2022 рік. Минулий рік став по-справжньому трагічним для всієї України, для нашої громади. Тисячі смертей, тисячі зруйнованих будівель, величезна кількість болю. Ми всі пережили, ну, не знаю, сотні ракетних атак ворога. Але в той же час минулий рік став роком відродження української нації. Це рік, коли вся Україна проявила небачену сміливість, рішучість і незламність. Я дуже часто кажу, що ми здивували не тільки увесь світ, але ми здивували самих себе. Тому сьогодні тисячі людей нашої громади захищають нас безпосередньо або на фронті, або займаючись волонтерством. Багато людей, тисячі людей донатять, вкладають свій час і зусилля в те, щоб допомогти нашій армії. Ви знаєте, я, мабуть, ще більше почав любити Україну, нашу громаду, тому що я пишаюсь цим величезним спротивом, цією незламністю, яку ми всі разом з вами проявили в минулому році. Весь спротив, який проявлений нами, він заставляє нас вірити в Україну, в краще майбутнє. І я думаю, що дійсно це краще майбутнє для нашої країни обов'язково прийде. У 2022 році нам прийшлося займатися задачами, які ніколи перед нами не стояли, робити речі, які ми робили вперше. І ми з цим справились. Звичайно, величезна робота пророблена конкретно міською радою, безпосередньо працівниками міської ради, працівниками комунальних закладів. Ну і, звичайно, ми б не справились без волонтерів і без наших чудових підприємців, які надавали матеріальну підтримку. З перших днів війни ми почали думати над тим, як максимально допомогти нашим військовим, як максимально підтримати нашу армію. Тому досить швидко ми прийняли рішення, буквально це вже сталося через 6 днів. Ми прийняли рішення виділити кошти для військових, для територіальної оборони в сумі 7,5 мільйонів гривень. Також ми виділили 1 мільйон гривень нашим пожежникам, тобто рятувальникам, службовцям Державної служби надзвичайних ситуацій. Також ми розуміли, що багато сімей, які відправляють своїх близьких на фронт, вони втрачають годувальника. І тому ми розуміли, що необхідно ці сім'ї підтримати, необхідно підтримати, ну, і самих теж мобілізованих. Тому в перші дні Великої війни ми прийняли рішення виділяти 20 тисяч гривень кожній сім'ї, захисник якої перебуває на фронті. Також в процесі 2022 року, на жаль, у нас були тяжко поранені наші хлопці, і ми виділяли кошти, це більше 300 тисяч гривень на їх лікування. Також сім'ї загиблих наших жителів, хто отримав статус такої сім'ї, від нашої міської ради отримують щомісячну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму. В цілому десятки мільйонів гривень витрачено з нашого бюджету на підтримку армії, на підтримку сімей мобілізованих. Для нас, для нашого бюджету це величезні кошти, це більше третини бюджету. Я порахував, що якби ми за ці кошти зробили, наприклад, тротуари, то це було б 20 кілометрів, ну приблизно 20 кілометрів тротуарів. Я дякую кожному депутату, який підтримав мої ініціативи по виділенню коштів для військових і для сімей мобілізованих. Я дякую виконавчому комітету, який дуже швидко, оперативно працював для того, щоб приймати важливі рішення, покликані зробити нашу громаду спроможною і підтримати наших захисників. Окрім матеріальної допомоги, ми визначили одного спеціаліста міської ради, який постійно тримає контакт з сім'ями військовослужбовців для того, щоб допомогти тим сім'ям, які знаходяться в більш складних обставинах, тому що в кожній сім'ї може бути різний стан фінансовий, стан спроможності і так далі. Тому наш спеціаліст постійно тримає контакт з сім'ями, і завдяки цьому в минулому році, наприклад, ми більше ніж трьом десяткам сімей надали послуги з викошування їх там присадибної ділянки або садків. Також в осінньо-зимовий період ми допомогли більше ніж 70 сім'ям дровами. Тому я щиро дякую Станіславу Білодіденко, який безпосередньо виконував ці функції, і більше того, він виконує ці функції і дотепер. Тому, шановні сім'ї військовослужбовців, ви можете звертатись до міської ради, безпосередньо до Станіслава, для того, щоб донести ваші якісь проблемні питання Якщо це можливо вирішити нашими силами, ми будемо це вирішувати. Також я персонально дякую начальнику комунального підприємства ПІС Оліферу Віталію і старості Спаського старостинського округу Бикову Євгену за те, що безпосередньо фізично надавали підтримку сім'ям наших військових. Також я хочу висловити вдячність моїм заступникам, секретарю ради, секретарю виконавчого комітету, начальникам відділів, всім керівникам комунальних установ і закладів за те, що ми втримали громаду в цей період, за те, що ми робили свою безпосередню роботу і не лише підтримали вимушених переселенців, людей, які їхали від війни до нас, не лише підтримали військових і їх сім'ї, а також ми зробили багато роботи безпосередньо по залученню коштів в нашу громаду, по написанню проєктів, написанню грантів, і багато грантів ми виграли. Тому я вдячний всім за те, що, не дивлячись на небезпеку, ракетні удари, ми продовжували працювати, достойно працювати, чесно працювати і втримали громаду в хорошому стані. І сьогодні ми також маємо можливість допомагати військовим і надалі, тому що ми наповнюємо бюджет, економіка нашої громади не зупинилась, ми продовжуємо жити і працювати. Тому щира вдячність всім, кого я перелічив. Це від серця, від усього. Щира вам вдячність, друзі. Найбільшим викликом Великої війни в перші ж дні стали питання розміщення внутрішньопереміщених осіб, які почали сотнями прибувати в нашу громаду. Ми стали гуманітарним хабом, транзитним таким гуманітарним хабом для сотень і сотень людей і тисяч, це в місяць були тисячі людей, які приїжджали через нашу громаду і рухалися на захід країни. Найбільші виклики були пов'язані з тим, що ці всі люди потребували підтримки. Ми повинні були їх нагодувати. Вони досить часто потребували одягу, взуття, медикаментів, якихось особистих гігієнічних засобів. І це все необхідно було забезпечити з першого дня. Я особисто в ніч з 24 на 25 лютого розселяв уже в наших закладах освітніх перших біженців, які прибули в нашу громаду з Луганщини. Я щиро вдячний кожному працівнику міської ради, працівникам комунальних закладів, які ночами, майже цілодобово працювали, безпосередньо виконуючи свої функціональні обов'язки, і також волонтерили для того, щоб допомогти людям, які прибували в нашу громаду з інших регіонів, де проходила війна. Також я хочу окремо подякувати кожній сім'ї, нашим жителям, які приютили внутрішньо переміщених осіб в себе вдома або надали житло для проживання. Завдяки вам велика кількість українців знайшли дім в нашій громаді. Сьогодні це більше 3000 людей. Більше 5000 людей транзитом пройшли через нашу громаду і хоча б одну ніч переночували в наших освітніх закладах. Окремо хочу сказати, що, звичайно, найбільше таке навантаження прийняли на себе освітні заклади. Тому я хочу подякувати керівникам шкіл, керівникам наших ліцеїв, нашої гімназії за те, що ви організували процес розселення, годування і надання, скажімо так, і створення комфортних послуг, так, комфортного проживання для всіх внутрішньопереміщених осіб. Я також дуже вдячний всім технічним працівникам освітніх закладів, тому що на вас насправді було найбільше навантаження, але також і величезна вдячність всім викладачам, всім вчителям, які безпосередньо після занять, які вони проводили онлайн, так, волонтерили і підтримували внутрішньо переміщених осіб. Друзі, всім вам величезна вдячність за те, що підтримали українців, які опинилися в біді. А для того, щоб створити комфортні, нормальні умови, якісні умови для проживання внутрішньо переміщених осіб в освітніх закладах, ми залучили кошти Європейського інвестиційного банку в рамках програми ПРООН, завдяки якій були відремонтовані наші харчоблоки в другій і третій школі, які найбільше приймали наших переселенців. Було закуплене нове обладнання для наших харчоблоків, були проведені поточні ремонти душових приміщень, і також була встановлена система водоочистки в другому ліцеї. Тому сьогодні в другому ліцеї є доступ до якісної, дуже чистої, хорошої, смачної води. І тому, коли відновляться заняття офлайн, всі діти матимуть змогу пити хорошу якісну воду. Звичайно, що заклади освіти не припиняли свої прямі обов'язки і виконували функції по онлайн-навчанню. На жаль, все навчання сьогодні в нас проходить в режимі онлайн, а ми розуміємо, чому це відбувається. Тому величезна вдячність всім викладачам, які вчаться працювати в цьому форматі, які прикладають дуже багато зусиль для того, щоб якість навчання не погіршилась в цьому форматі онлайн. Для того, щоб покращити навчання онлайн, нами була залучена гуманітарна допомога в співпраці з обласною адміністрацією. Це були ноутбуки в кількості 64 штуки, які ми передали нашим викладачам для того, щоб вони проводили онлайн-заняття. Також ми придбали в співпраці з обласним бюджетом автобус шкільний для третього ліцею і також повністю за власні кошти, кошти міського бюджету, придбали автобус для Спаського ліцею. І сьогодні ми маємо можливість завдяки цим автобусам забезпечувати позашкільне дозвілля нашим школярам, відвозячи їх на виставки, на олімпіади і інші розвиваючі заходи. І коли відновиться очне навчання, ці автобуси будуть перевозити наших дітей до шкіл і в зворотньому напрямку. Я вже декілька разів сказав слово волонтерити, волонтери, тому тема волонтерства, вона, звичайно, не оминула і нашу громаду, і хвиля волонтерства вона накрила всю Україну. Тому я сьогодні хотів би персонально подякувати деяким нашим волонтерам. За всіх не можу сказати, їх дуже багато, тому щира вам вдячність всім. Просто не всі хочуть говорити про своє волонтерство. А от хто працює публічно, то я хотів би, звичайно, подякувати цим людям і персонально їх згадати в звіті за 2022 рік. Почну з Наталки Афанасьєвої, яка створила таку організацію, як Блинбат. Вона своїми подругами готує дуже багато харчів і щотижнево відправляє їх на фронт для того, щоб наші хлопці не забували про смак домашньої їжі. Також я згадаю про Світлану Криворучко, яка створила організацію «Швидкоборщ», яка також зі своєю командою працює над тим, щоб наші хлопці не забули смак домашнього борщу, навіть перебуваючи на фронті. Олійник Тетяна та її павучки, Тетяна Рузанова, Галина Каракай, Регіна Огли та багато інших плетуть захисні сітки для наших бійців. Несторук Ольга, Кошель Катя і багато інших виготовляють бліндажні свічки. Чорноус Ольга, Ніна Лазаренко, Оксана Самойленко, Надія Щербак виготовляють їжу, сухпайки і відправляють їх нашим хлопцям. Єва Віталіна та багато інших збирають кошти для придбання необхідних речей для наших військових. І це далеко не повний перелік волонтерських ініціатив жителів нашої громади. А головне, що ви, шановне товариство, робите донати і підтримуєте наших волонтерів. Я думаю, що секрет успіху, чому ми змогли зупинити Другу армію світу, це саме цей фактор волонтерства.
Також я хотів би відзначити роботу нашого ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, який був відкритий, якщо ви пам'ятаєте, в грудні 2021 року. Фізично він у нас розташований в місті Підгородне, і також ми маємо територіальний підрозділ ЦНАПу в селі Спаське. На сьогоднішній день тисячі жителів нашої громади оцінили переваги обслуговування в ЦНАПі нашої громади. Я підвозив якось у 2022 році двох людей, які нещодавно стали жителями нашої громади, одружилися на наших дівчатах. І вони, ну, було дуже приємно, коли вони розказали, що коли вони відвідали ЦНАП, то були, ну, дійсно вражені якістю, комфортністю перебування в ЦНАПі, дуже ввічливим персоналом. Вони швидко отримали свої послуги. І один із них навіть сказав, що коли, ну, бачив, як одна людина заповнювала заяву за допомогою наших працівників. І він, наприклад, відмітив, що в ЦНАПах, наприклад, міста Дніпро, ну, це просто важко уявити, що працівник ЦНАПу допомагав, наприклад, заповнити заяву. Я маю надію, що кожен залишиться задоволеним, коли буде отримувати послуги в наших ЦНАПах. Для того, щоб якість обслуговування була високою, ми запустили єдиний номер, на який можна телефонувати і висказувати свої побажання або свої зауваження. Це номер 0800 336 542. Там всі дзвінки фіксуються, і завдяки цьому ми можемо покращувати якість нашого обслуговування. Хочу персонально подякувати начальнику ЦНАПу Волок Юлії, начальнику соціального відділу Олійник Інні, всім працівникам ЦНАПу міста Підгородне і працівникам територіального підрозділу в селі Спаське за вашу колосальну роботу, яку ви виконали. Величезна вдячність вам за той вклад, який ви зробили. Ви дуже якісно працювали, при цьому маючи додаткове навантаження за рахунок великої кількості внутрішньопереміщених осіб. Тому щира величезна вам вдячність. У 2022 році ми провели дуже цікавий захід, назвали його «Благодійний ярмарок» або «Благодійний аукціон», назвали його «Народний дрон». Ну, на народний байрактар ми трошки не витягували, тому зупинились на меншій меті – придбати дрон для наших військових. А для цього ми виготовили 10 лотів. Один із цих лотів – це був відстріляний тубус гранатомета АТ-4 шведського виробництва. І цей тубус, розмальований майстринею петриківського розпису Анією Косих, ми продали за 35 тисяч гривень. Завдяки іншим лотам, які були нами підготовлені, завдяки всім тим смаколикам, які продавали наші дітки на цьому ярмарку благодійному, ми в цілому зібрали величезну суму 122 тисячі гривень. Завдяки коштам, які ми зібрали на Аукціоні «Народний дрон» ми придбали дрон Mavic, ми придбали трошки термобілизни, спальні мішки і передали їх військовій частині А-7270, яка на той момент знаходилася в місті Бахмут. Я дякую кожному, хто прийняв участь в аукціоні «Народний дрон». Завдяки вам ми все швидше і швидше наближаємо перемогу. Як би тяжко не було, але в 2022 році ми не припиняли роботу наших культурних і спортивних закладів. Тому що ми розуміємо, що там, де йдеться мова про розвиток дітей, навіть місяць втрачений може бути критичним. Тому що дитинство ніколи не повернеш, і дуже важливо постійно працювати над тим, щоб розвивати наших дітей. Тому ми продовжуємо роботу нашого будинку дитячої творчості. В будинку дитячої творчості безпосередньо ми створили можливість, щоб працював дитячий простір. Я думаю, що дуже багато скористалося людей, наших жителів цим послугами цього дитячого простору. Він фінансується повністю за рахунок фонду Save the Children і благодійного фонду «Слов'янське серце». Величезна вдячність цим організаціям за підтримку і фінансування роботи дитячого простору. Невтомно працює наш комунальний заклад «Спорт для всіх». Працюють гуртки, які були створені і до цього. А саме гуртки волейболу, теніс, фітнес, футбол. Також нам навіть вдалося в минулому році створити нову секцію кікбоксингу, яка має шалений попит серед наших дівчат і хлопців. Тому я хочу щиро подякувати всім нашим тренерам, всім нашим викладачам, культурним діячам, які, я знаю, дуже люблять свою справу, дуже люблять дітей, люблять їх навчати чомусь новому, розвивати їх. Дякую вам за цю любов, за те, що ви вкладаєте так багато сил, не дивлячись на всі труднощі, які сьогодні є у нас, існують і за війни. Ви продовжуєте працювати, тому величезна, щира вдячність вам за це. Також є дуже цікава подія, дуже цікавий процес, який вдалося нам завершити в 2022 році. Він пов'язаний з придбанням житла для дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Для мене особисто це така маленька перемога, тому що я, наприклад, дуже сильно хотів раніше зрушити цю справу і почати придбавати житло для дітей-сиріт, тому що вони згідно закону мають право на це житло.
І ви знаєте, ну, дуже багато було труднощів раніше, пов'язаних з цим процесом. Мені не вдавалося досягнути мети в цьому плані. І я дуже пишаюсь тим, що в 2022 році нам вдалося придбати 5 квартир і один будинок для дітей-сиріт. Я персонально дякую начальнику нашої служби у справах дітей Юлії Рябухіній за те, що вона супроводжувала кожну угоду по придбанню житла. Чесно кажучи, вона просто брала за руки кожного нашого покупця і дуже часто навіть за них просто робила певну роботу, щоб наблизити і зробити цю угоду по придбанню житла. Я також хочу подякувати начальнику бухгалтерського відділу міської ради Воніковій Ірині, а також начальнику фінансового відділу Чураковій Ірині і їх колективам за те, що вони забезпечили виготовлення всіх фінансових документів, за допомогою яких було придбано житло. Справа в тому, що хтось може сказати, що нічого героїчного в тому, що ми придбали це житло, немає. Але насправді це процес дуже важкий, дуже клопіткий і непростий, тому що кожна громада нашої області мала можливість придбати житло, але дуже мало громад виконали цю задачу. Тому насправді дійсно пророблена колосальна величезна робота для того, щоб це житло було придбане. І я дуже хочу, щоб ті діти, які змогли сьогодні отримати це житло за рахунок підтримки від держави, тому що там було фінансування 2/3 від держави і також фінансування від міської ради, тобто від громади. Я дуже хочу, щоб діти, які отримали це житло, побудували успішне життя. Це буде найкраща вдячність і державі, і громаді від них за те, що сьогодні держава і громада не забула за них. Шановне товариство, завершуючи свій звіт, я хочу сказати, що велика війна, звичайно, внесла неймовірні корективи в наші плани. Ми планували у 2022 році зробити дуже багато. Це ремонти, це будівництво, це придбання різних необхідних для розвитку нашої громади речей. Дуже жаль, що нам не вдалося дочекатися ремонту нашої центральної дороги, яка проходить через село Спаське, село Перемогу і місто Підгородне. Ми б сьогодні мали просто чудову, неймовірно хорошу дорогу, але, на жаль, цього не сталося. Ми планували зробити 7 кілометрів тротуарів, і тротуари з'явились би в місті Підгородне і в селі Спаське. Ми багато чого хотіли, але, на жаль, велика війна відмінила всі ці наші плани. Також нам не вдалося почати будівництво нового садочка біля третьої школи. Нам не вдалося провести капітальний ремонт садочка біля другого ліцею. Хоча вся документація вже була на етапі тендерів, і в 2022 році ця робота була б або завершена, або як мінімум розпочата. Багато чого не вдалося. Але я не хочу робити з цього велику трагедію. Тому що кожен із нас насправді розуміє, що це єрунда в порівнянні з тими дійсно цінними речами, які є в житті кожної людини. Я думаю, що минулий рік приніс багато втрат для кожного з вас в побутовому якомусь, емоційному, фінансовому плані. Але коли розпочалась велика війна, я думаю, що коли ви стояли перед вибором врятувати життя, власне життя або життя ваших рідних, чи щось втратити матеріальне, я думаю, що ваш вибір був очевидним. Тому що ні садочки, ні тротуари, ні вуличне освітлення не вартує життя людини. І я думаю, що після нашої перемоги ми обов'язково побудуємо багато доріг, багато тротуарів і багато вуличного освітлення. Я думаю, що благоустрій нашої громади буде на високому рівні, але це все важливо для нас буде, коли настане мир, коли ми переможемо. Отже, таким був важкий, але незламний 2022 рік. Я думаю, що сьогодні ніщо не загрожує нашій державності, тому що ми виграли головну битву – це битва за Київ, за нашу столицю. Але для того, щоб витиснути ворога за межі нашої території і щоб наступив мир, нам ще прийдеться дуже серйозно попрацювати. Тому я закликаю кожного з вас робити донати, вкладати свій час, свої сили в те, щоб підсилити нашу армію, щоб зробити наших захисників більш спроможними, більш сильними. Наша підтримка дійсно важлива для кожного захисника. Я хочу, щоб кожен із нас вічно пам'ятав всіх загиблих жителів нашої громади. Величезна шана сім'ям, які втратили рідних людей на війні. Я хочу сказати, що міська рада буде надійним тилом для нашої армії. Ми завжди будемо підтримувати наших захисників. Ми завжди будемо робити все, щоб сім'ї військових були захищені в соціальному плані, щоб була не тільки моральна, але і матеріальна підтримка. Тому, шановні друзі, давайте пишатися нашими Збройними силами, пишатися і підтримувати наших волонтерів, робити постійно донати, робити все, щоб наближати перемогу. Дуже вдячний вам за те, що прослухали мій звіт. Слава Україні!